Пішли, давайте, бери особовий склад, пішліть вечеряти.
Стакани, стакани пусті надо.
Бегом, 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 стаканы пусти. О, спасибо.
Що, ви втомилися вже?
Київ, фаворит 1. Почули, що продовжуємо роботи?
Нормально? На каві тримаєтесь?
Дякую.
Будь ласка, стой.
У мене є, вже давали.
Потрібно. Звідки ви знаєте, що потрібно рятувальникам? Чим ви їх годуєте?
Тому що потрібні їм сили, що вони дуже багато виконують рятувальної роботи, їм потрібна їжа, енергетики, кава, чаї. І дуже багато їм потрібно підкріплятися, вони багато сил дуже витрачають.
Тримай. Спасибо. Може, якийсь бутербродик чи їди.
Ну, я сам по собі організувався. І потім організував то бізнесменів якісь, які там надали їжу, то ще когось, хто надав і воду, і різні енергетики. Це якийсь компот.
Зайдемо. Дякую.
Хлопці, багато там ще роботи? А як довго може затягнутися розвали? Ще десь на добу точно чи більше?
Ну, швидше за все, так.
І як ви втомилися?
Ні, все добре.
Ви якийсь спеціальний загін чи
Так, це мобільний рятувальний центр спеціального призначення. Тобто це якраз завали, висотні роботи, отаке. Тобто пожежні одну роботу виконують, ми виконуємо трошки іншу роботу.